Персик прощається з пляжем. Ми собираємося помаленьку. Будемо їхати. Сьогодні вечором вже будемо вдома. Опять в Інтерсіті. Опять переноска. Персика тільки потрібно буде повитирати, можливо, вологою серветкою чи що, лапки. А вже вдома будемо купати. Бо він полазив по всіх кущах, по пісочку, попорпався в піску, по дорозі, <laughs> вивалявся кругом, де тільки міг. Дивиться тепер на водичку. Туди. Лежить. Ну що, персик? Будемо собиратися. Передавай всім вітання з берега Дніпра. Моргнув, передав всім вітання. Так що все.